Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні 12 жовтня. Сьогодні неділя. Сережа поїхав на базар, а я швиденько готую супчик гречаний з фрикадельками. Вже роблю зажарочку. Зажарку роблю на смальцю. Вчора дуже довго не спала, дивилася зважені та не спала. Так, супчик готовий. Зараз ще зелені додам. Ось такий супчик. Дивіться, який класний. З фрикаделечками. І гречкою, гречаною. Все, чекаю Сережу. Оце ось він голубці дістав. Дивіться, які класні.
11 баночок вийшло. Ось. Отакі чудові голубці. Так, Сережа вже вдома, приїхав, скупився по списку, що я писала. Взяв сітку капусти, сітку картоплі, сітку цибулі. Ну, зараз все дешеве. Що ще він взяв? Сало взяв на кінець-то гарного сала. Зараз посолю. Посолю і в морозилку. Що він ще взяв? Квасолі взяв. Гречки будемо робити йому тушонку з собою на роботу. Так. Взяв ще ребра, зараз пішов розводить кострик та зробимо ребра на кострику. Супа не хоче. Каже, супу поки не хоче. Ну, хай буде. Супчик добренький. Так, що ще він взяв? А, взяв він сиру, молока, сметани. Домашнє все взяв. Так що так. У мене сьогодні вранці отут боліло так. Не знаю, що воно болить. Не хочу в лікарню йти, бо це гроші все. От. Та й таке. Вже давненько воно мене болить, вже з місяць. Ну так, якось приступами. Так. Сережа, де твої судочки? Бо я.
Там два в ванні.
Ага.
О, і пусті.
Ось таке сало гарне. Питаю Сережу, по чому сало? А я не знаю. Вчора дивилися у Києві, чи де ми дивилися, наче в Києві. 300 гривень. 300, 400. А сьогодні питаю, по чому воно сало, він не спитав даже. Ай, це капець якийсь. Коротше, солю, складаю в судочки. Ось приготувала 3 штуки. І в морозилку. Все, поїхали.
Пахне соломкою так. Чудове сало. Це буде і йому, і мені. Так, солю. Так, 40 хвилин пройшло, хлібчик спікся. Дивіться, який красунчик. Покажу вам ближче. Так, пройшло 40 хвилин. Хлібчик уже спікся. Зараз попробуємо його. Так, лопаткою піддіну, щоб добре випав. Так, пробую викидати. Оп. Трішки пристало, ну нічого страшного. Все, ну хлібчик гарненький. Прохолоне, будемо куштувати. Прохолоне і будемо куштувати. Я вам покажу, який він. Все, нехай прохолоне. Так, дівчатка, покажу вам хлібчик в розрізі. Дивіться, який м'ягенький, хороший. Зараз розріжу і покажу. Ось дивіться, який він. Зараз спробую. М'ягенький.
Класний. Дуже смачний хлібчик. Альтернатива пшеничному. Так що, дівчатка, печіть. Як я його пекла, я вам покажу у наступному відео. І там будуть під низом всі інгредієнти. Нажимайте на більше і дивіться, і робіть. Все. Ну так, на сьогодні все. Відпочиваю. Ой, не хочу вам вже нічого казати. У мене болить спина. Отут суглоб цей болить і край. Сонечко вийшло. Завтра буду стирати. Завтра в мене стірка. От така куча. Сьогодні нічого не роблю вже. Зараз у нас без 20 3. Давайте до зустрічі, до завтра. Бережіть себе.